Ворога треба знати в обличчя. І Ісус Христос, Він це не просто щось містичне було. Він прийшов як син людський, і з нього починається його служіння, зустріч із сатаною. І сатана зазнає поразки. І навіщо Христос це показав? Для того, щоб ми знали перемогу. Він показав, що немає нічого неможливого. Він відкрив нам духовний світ, фізичний світ, і Він показав, як мати владу. І тому Він сказав: наступайте на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Головне, перше, це бути в волі Божій. Друге, це перебувати в любові Божій, у Царстві Божому. І третє, головне, це Слово Боже. Амінь.